Доброго всім ранку і доброго дня! Рада всіх тут бачити я. Всім привіт, привіт, малята! Рада всіх я вас вітати. Діти, тут є цікаві малюнки з зображенням. А що тут на них зображено? Давайте разом з вами розглянемо їх. Дітки, подивіться, скільки тут предметів зображено. Давайте їх назвемо. Так, тут намальована щітка, так, мило, рушник, зубна паста, грібінець. Так, вірно, це все предмети особистої гігієни. Діти, а як ви використовуєте ці предмети? Подумайте. Так, милом ми миємо руки і обличчя. Рушником ми витираємо руки і личико. Зубною пастою і щіточкою ми чистимо зуби. Грібінцем ми розчісуємо волосся. Молодці діти! Знаєте, як використовувати основні предмети гігієни? А зараз я пропоную вам разом послухати вірш Грицька Бойка "Здоровим будь". Глянь, без мила й водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крану сам дістану, умиваюсь біля крану, мию милом щоки, шию і водою добре мию. Діти, ви уважно слухали вірш? Скажіть мені, як умиваються дві киці? Киці вмиваються язиком. А скажіть, як вмиваються люди? Люди вмиваються біля крану руками з водою та милом. Вірно. Подумайте і скажіть, а що ми миємо милом? Милом миємо щоки, шию. Молодці, діти, знаєте, як вмиваються люди та які предмети гігієни для цього використовують? Уважно слухали вірш. А зараз ми ще раз уважно прослухаємо вірш та намагатимось його запам'ятати. Грицька Бойко "Здоровим будь".
Глянь, без мила й водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крану сам дістану, умиваюсь біля крану, мию милом щоки, шию і водою добре мию. Діти, а зараз ми з вами трохи відпочинемо та пограємо в цікаву гру «З'єднай вірно». Вам треба до кожного окремого предмета гігієни підібрати вірну дію або потрібну частину тіла. Мило ми використовуємо для того, щоб омиватися, гребінець, щоб розчісувати волосся, рушник витирати тіло від води, а зубна паста та щітка, щоб чистити зуби. Які ж ви у мене розумні, кмітливі, швидко впорались з завданням. Молодці!